Всім доброго дня! Вас вітає учениця шостого В класу, школа номер шістдесят вісім Лисенко Євгенія. Кривий Ріг – найкраще місто. Він є найдовшим у Європі. Довжина з півночі на південь сто двадцять шість кілометрів. На Криворіжжі багато корисних копалин, тому працює багато заводів. Є дві річки – Інгулець та Саксагань. Візитною картою міста є Човникова станція. Є квітковий годинник, ботанічний сад. Геологічний пам'ятник природи, скелі Модру. Я рекомендую вам там побувати. Також у воєнний час наше місто приймає багато біженців і надає їм багато допомоги. Слава Україні!